Так, чеські В П С добре знають Ісландію. Ви казали, там це восьме розгортання наших «Gripen» за кордоном, але четверте в Ісландії. Як колега зазначив, географічна віддаленість цього місця має особливості не лише для навчань, а й для переміщення та його реалізації. Звісно, це пов'язано з ймовірною присутністю авіації дальньої дії, тобто російської активності, яка може досягти Північної Атлантики. Тому Ісландія, не маючи В П С, попросила Альянс про прикриття, бо без патрулювання виник би вакуум, який зацікавлені держави могли би використати немирно. Так, це пов'язано з активністю російської авіації та розташуванням у Балтії. Там значно більше злетів, а віддаленість Ісландії показує, що активність там низька. Історично ми, В П С Чехії, не мали там реальних втручань, але, як сказав генерал, є ризик, що російські літаки з великою дальністю можуть там діяти. Це в межах їхньої оперативної досяжності, тож все можливо. Але, як я кажу, країни Балтії набагато вразливіші.